Вітаю вас! Продовжуючи знайомити вас із цікавими містами нашої України, сьогодні ми з вами відправимося до історичного музею імені Дмитра Яворницького. А найцікавіше, що цей музей розташований у нашому місті Дніпро. Тож рушаємо! Історичний музей у місті Дніпро був заснований ще у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Величезний внесок у його розвиток зробили Олександр Поль та Дмитро Яворницький. У тисяча дев'ятсот п'ятому році музей був реконструйований та переїхав ось до цього гарного будинку, де його очолив Дмитро Яворницький, який керував музеєм тридцять років. Біля входу на подвір'я стоять половецькі кам'яні баби, стародавні статуї, витисані з каменю. Їх більше ста статуй. Це пам'ятник Дмитру Яворницькому, який розташований біля стін музею. Тут Яворницький відтворений у простому козацькому одязі, який несе важкий козацький хрест. На своєму відомому полотні «Запорожці пишуть листа турецькому султанові» Ілля Репін зобразив Яворницького у ролі писаря. У самому музеї дев'ять експозицій та п'ять виставкових залів. Зібрано біля двохсот п'ятдесяти різних предметів. Серед експонатів є такі, що розкажуть про історію України та інших країн – Єгипту, Греції, Японії, Індії та Китаю. Особливу увагу поціновувачів давніх артефактів привертають предмети побуту, прикраси, посуд, що розповідають про життя скіфів та сарматів. У музеї також зберігаються стародавні візниці часів Катерини Другої, зброя, посуд, одяг, прикраси, картини та інші витвори мистецтва. А ось це стародавній ткацький станок. На ньому у давнину ткали полотнища, з яких потім шили одяг. Є і колекція древніх українських монет. А ось це козацька зброя, якою козаки боронили свою землю. А це золоті прикраси із місцевих скіфських курганів. А ось це знахідки з острова Кодачок різних часів, які зберігаються у музеї. Є і стародавні предмети побуту, посуд, знаряддя праці.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році при музеї була відкрита величезна, друга по площі у Європі, діорама «Битва за Дніпро». Присвячена вона форсуванню річки Дніпро у районі Військового. На території музею є музей в музеї. Це музей АТО з військовою трофейною технікою. Музей Яворницького входить до п'яти найкращих музеїв України. Тож відвідайте цей музей, пориньте в історію та насолоджуйтесь його прикрасами.